Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами знову потрапимо у казку. Спочатку відгадайте загадки. Влітку сиренькі, а взимку біленькі. Довгі вуха має, швидко стрибає. Заєць. Ліс обійшов, поїв весь мед, в берлогу ліг і спить. А мед він любить, не секрет, на те він і ведмідь. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку, він з'явився, ліс замовк, це лихий і лютий вовк. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Рак. Вигнав дід її із хати, та й пішла вона блукати. Рак пустунку ущипнув, зайцю хатку повернув. Коза дереза. Дітки, ці звірята з казки «Коза дереза». Послухайте уважно казку. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки і їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас-пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу пасти, весь день пасла, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях. Та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, схопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки і їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав уже сам козу пасти. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов і став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки і їла. Дід розсердився, хотів наказати козу, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці є. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену, побіг до хатки.
Хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов зайчик сидить під дубком та й плаче. Коли іде вовк і питається: а чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, вовчику, братику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, лисичко-сестричко, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Побігла лисичка до хати. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. От лисичка теж і злякалась. Ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти.
Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза за три копи купла. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч і каже: а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки і видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жить у своїй хатці. Сподобалась вам казочка? Дітки, давайте з вами пограємо. Гра називається «Хто який і що любить». Давайте згадаємо, які звірі були у казки. Зайчик, він який? Маленький, біленькі або сіренькі, пухнастий, боягузливий. Що любить зайчик? Любить моркву та капусту. Вовк який? Злий, зубатий, сильний, сірий. Любить їсти зайчиків. Ведмідь великий, сильний, клишоногий, любить мед. Лисичка яка? Хитра, руда, обережна, спритна, пухнаста. Теж любить їсти зайчиків. Рак маленький з клешнями, любить водорості та рибу. Дітки, дякую вам. Буду з нетерпінням чекати з вами нових зустрічей. До побачення!